Четверта хвиля ковід наступає сьогодні, плюс 308 коронапозитивних. На контролі президента капітальні ремонти закладів освіти триватимуть. Села отримують централізовану воду. У Дубово завершується прокладання водогону. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Статистика ковід продовжує вражати своїми цифрами. Напередодні 2,5 сотні, сьогодні у зведеннях медиків 308 ковід-позитивних людини. Більше і летальних випадків. Лише за цей тиждень майже 20. Третій день поспіль обновлює антирекорди зі смертністю і Росія. За останню добу померло 867 чоловік. Стрімко поширюється інфекція і в Україні. 2,5 тисячі хворих лише за учора потрапили до лікарень. Невтішна ситуація і в Молдові.
Четверта хвиля накриває Pridnestrovie. Для фахівців вона не стала випадковістю. Вересень, початок жовтня і топ пандемії – час активного поширення вірусних інфекцій. І хоча ковід не має сезонності, лікарі все-таки передбачали збільшення захворюваності.
Рост наблюдается в связи с
Зростання спостерігається через недотримання санітарно-епідеміологічних вимог, носіння масок, дезінфекція, дистанція як мінімум 1-1,5 метри. Зараз період, коли змінюється погода, відбувається загострення всіх хронічних захворювань і респіраторних в тому числі.
В середньому плюс 200 за добу. Ще кілька днів тому було плюс 173. Хвороба стала ще небезпечнішою, кажуть лікарі. Ковід тепер проявляється в рази швидше і протікає набагато важче. Корона-центри до прийому хворих підготовлені, поки 1200 ліжок. Вільні місця є. При великому навантаженні на стаціонар їх можуть дорозгорнути. Минулої хвилі кількість койок сягала 2,5 тисяч.
Мы открыли 6 инфекционных
Ми відкрили 6 інфекційних госпіталів, збільшили потужність госпіталю ветеранів Великої Вітчизняної війни. Він зможе прийняти до 200 пацієнтів. Відзавтра збільшимо потужність Рибницького госпіталю. Якщо на сьогодні вони змогли прийняти максимум 210 пацієнтів, то завтра на 30 ліжок буде більше. Також в Дубосарах зможуть прийняти більше 200 пацієнтів. Поки справляємося.
Лікарі кажуть, краще на лікарняне ліжко не потрапляти. Треба зробити усе, аби вберегти від інфекції себе і своїх рідних. Піднялась температура, віддишка, кашель – не зволікайте. Відразу звертайтеся до лікаря.
Корона б'є з новою силою, ковід-статистика зростає, все більше важких хворих, особливо у групі ризику літні люди з хронічними захворюваннями. Медики закликають вакцинуватися, щоб не дати ковіду забрати життя.
Приблизно кожний десятий придністровець на собі відчув підступну дію ковіду. Багато хто з них тепер знає, що таке киснева подушка, реанімація ШВЛ і яка вона ціна життю. Врятувати його, кажуть фахівці, може тільки вакцинація. Лікарі закликають до щеплення. Зробити його можна в будь-якій поліклініці.
Мы провакцинировали более 90 тысяч населения.
Ми провакцинували більше 90 тисяч населення, це майже 22%.
Процент составляет сейчас практически 22% провакцинирования. Для нас это большое достижение, то есть мы стремимся, конечно, к 70%, даже 100 тысяч населения.
Для нас це велике досягнення. Ми рухаємося далі і плануємо вакцинувати і далі при надходженні нових вакцин.
У Pridnestrovie вакцинація стартувала 29 березня. Убезпечити себе, сім'ю і оточуючих може кожний охочий. Щеплення у разі хвороби спростить наслідки, а головне – вбереже від смерті. На вибір 4 вакцини – Pfizer, AstraZeneca, Sinopharm і Janssen.
Уже получено и имеется у нас на складе дополнительная партия Pfizer.
Уже отримали у нас на складі додаткова партія Pfizer.
Завтра она будет распределена по лечебно-профилактическим учреждениям.
Завтра вона буде розподілена по лікувально-профілактичних закладах.
И ожидается вакцина еще Sinovac.
Очікується вакцина «Сіновак». Вакцини доставляються регулярно і вистачить для всіх.
Уже в течение недели две получим мы вакцину.
На жаль, вакцинується щодня близько 600 чоловік. Щоб був результат від вакцинації, потрібно вакцинувати щодня 3 тисячі чоловік.
Скорее всего, через в районах разное количество, от 100 до
Тому, якщо в такому темпі буде йти вакцинація, пандемія не скоро закінчиться.
Найближчим часом чекаємо і на супутник. Про це президент Красносельський домовився у Москві.
Речь идет о 100 тысяч доз.
Йдеться про 100 тисяч доз.
Поставка будет осуществляться по двум партиям, это 50 тысяч, плюс еще 50.
Поставка буде здійснюватися двома партіями. Це 50 тисяч і ще 50 тисяч.
Записатися на вакцинацію можна за номером 126. Гаряча лінія працює у Тирасполі, Бендерах, Дубасарах, Рибниці, Кам'янці, Слободзеї та Григоріополі. У селах і Дністровську записатися можна за телефонами місцевих поліклінік. Ще один спосіб – портал Держпослуг.
Президент відвідав мікрорайон Північний, це в Бендерах. Там відремонтували школу і дитячий сад. Тепер вони комфортні та сучасні. Вадим Красносельський доручив роботи продовжити.
Бендерський дитячий садок номер 26, район Північний. Капремонту не бачив з моменту відкриття. Об'єкт внесли до програми фонду капвкладень. Директор розповідає президентові, що встигли зробити будівельники.
Поменяли полностью 5 павильонов.
Поміняли повністю 5 павільйонів, повністю проведено капітальний ремонт м'якої покрівлі, відремонтований фасад дитячого садка.
Полностью проведена капитальный ремонт мягкой кровли, полностью отремонтирован фасад детского сада.
У цьому році закінчили вимощення, поміняли усі вікна і двері по периметру, опалювальну систему, вентиляцію на харчоблоці.
В этом году закончили отмостку, поменяли полностью окна и двери по периметру, поменяли полностью отопительную систему и поменяли вентиляцию на пищеблоке.
У цьому році вже робиться капітальний ремонт по групах. Дві групи відремонтовані, триває ремонт у медичному блоці.
В этом году уже
Здесь По внешнему
Тут по зовнішньому периметру вам необхідно зробити гарний благоустрій, тобто весь асфальт треба поміняти на нормальну тротуарну плитку. Якщо ми робимо, то об'єкт будується від початку до кінця, увесь, тому ми повинні закінчити весь об'єкт.
Той же віддалений від центру Бендер район Північний і ось школа номер 17. Вона теж у програмі капвкладень. Тут на ремонт витратили близько 1,5 мільйона рублів. Замінили вікна і двері, відремонтували покрівлю та опалення. Роботи треба продовжити, каже президент.
Сумма не маленькая, поэтому
Сума немаленька, тому основну суму включайте у фонд капітальних вкладень. Тобто наш принцип залишається тим самим. Якщо ми починаємо, то поетапно все закінчуємо. Тому при виділенні цієї суми ми освоїмо ці кошти і проведемо ті роботи, які необхідно.
А необхідно ще освітлення території навколо школи, відновлять і вуличні трибуни, зроблять майданчики для ігрових видів спорту та зони воркауту. Вадим Красносельський рекомендував для баскетбольно-волейбольного майданчика і двох бігових доріжок використовувати безпечне гумове покриття.
У Верховній Раді почне працювати комітет з регіональної політики, місцевого самоврядування та житлово-комунального господарства. Він був в минулому скликанні і ось тепер з'явиться знову. Його очолить Руслан Гарєєв. До складу увійдуть Антон Онуфрієнко і Борис Герман.
Все-таки дуже велика кількість питань пов'язаних з проблемами ЖКГ, місцевого самоврядування, тому вирішили відродити комітет.
Головна мета – ефективно і оперативно вирішувати проблеми ЖКГ. Новий комітет приступить до роботи вже з жовтня. Є вдома лічильник на воду, значить зобов'язаний укласти договір з обслуговуючою організацією. Багатьох це не влаштовує. У Верховній Раді ситуацію вивчили, тепер договір не обов'язковий.
Было очень много жалоб со стороны граждан республики.
Було дуже багато скарг з боку громадян республіки. Їх примушували укладати ці угоди. Погрожували судами. Ці суди насправді були, люди залишалися незадоволені. І в свій час ми вийшли з такою ініціативою, аби перевести зобов'язання у право. Тепер немає необхідності в обов'язковому порядку укладати угоду на обслуговування приладів обліку.
Парламентарії ухвалили закон у другому остаточному читанні. Він набуде чинності, як тільки його підпише президент. За махінації з паспортом покарають. Є випадки, коли громадянин заявляє про втрату документа, отримує новий, а потім користується двома паспортами відразу, пред'являє в банках і не тільки.
Что это незаконно, и как по примеру.
Це незаконно, і за прикладом інших держав, де таким же чином відрегульоване дане питання, пропонується і у нас ввести норму, яка передбачає покарання за використання паспорта, який став непридатним.
За таке порушення буде штраф, розмір визначать пізніше, ну а поки законопроект ухвалений в першому читанні.
В селі Дубово Дубосарського району завершується прокладання водопроводу. Зараз фінішна пряма, останні 700 метрів з 8 тисяч. Вони найскладніші. Воду селянам планують дати до кінця жовтня.
Дойбани 2 – останній з 17 сіл Дубосарського району, де досі колодязі – єдине джерело питної води. Василь Ризниченко, уроженець села, розповідає, в радянські часи водопровід був. Його побудував місцевий радгосп. Він і обслуговував. Не стало господарства через руйнування і водопровід. Уже понад 20 років селяни користуються колодязями.
У нас с водой очень трудно.
З водою труднощі, колодязі висихають. Вода потрібна для всього: і худобу напоїти, і випрати, і полив. Для пиття і випрати є, а на полив немає.
Рішення про будівництво центрального водопроводу в Дойбанах-2 прийняли кілька років тому. В цьому приступили до реалізації. Протяжність мережі – 8 кілометрів. Складний скелястий ґрунт, у деяких місцях заболоченість. Будівництво почалося на початку літа з буріння водозабірної свердловини. До прокладання мереж приступили в серпні. Зараз фінішна пряма.
Конечная точка.
Кінцева точка 700 метрів, вони найскладніші в прокладці. Обмежені умови, лінії перетинаються з лініями зв'язку і газу. Але ми все одно це виконаємо. Тижнів через два лінійну частину прокладки водогону ми закінчимо. Ще залишиться встановити водонапірну вежу і роботи з електроустаткування. Потім прокачаємо свердловину, відберемо пробу і дамо воду. До кінця жовтня мають впоратися.
Прокладання водопроводу коштом інвестпрограми. На це витратили 1,5 мільйони рублів. Ще в планах заміна мереж. Тільки в місті більше десятка старих ділянок, в тому числі і на головному водогоні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч, як завжди, о 17:30 на Першому Придністровському.